Вітаю, друзі, на каналі. Технологія розмноження жимолості методом живцювання. Нарізаємо ось такого плану по десять сантиметрів живці е, жимолості з однорічного приросту. Набиваємо касету, використовую касету сімдесят сім на сімдесят сім ячейок. Якщо не помиляюсь, сорок мілілітрів об'єм. Беремо, зрізаємо косий зріз під бруньку. Використовуємо укорінювач різопон однопроцентовий. Так, ось такий різопон однопроцентовий. Обмакуємо зріз. Так. Обмакуємо у різопон лише зріз. Запхаємо касету і придавлюємо. Торф повинен бути для даної культури нейтральний, кислотністю п'ять і п'ять шість. Касета має бути, торф в касеті має бути дуже сильно зволожений. Ось так. Жимолость заносимо на майданчик під тунель. Ось так. І будемо дотримуватися температурного режиму, та темпера-, щоб була відповідна вологість і відповідна температура. А це вже у нас лохина. Ось зверху це все зробиться поліетиленовою плівкою ось такий міні-парничок. І будемо укорінювати під туманним поливом.